Добрий день, вас вітає агенція нерухомості Rich Home. Мене звати Михайло. Сьогодні ми переглянемо п'ятикімнатну квартиру на вулиці Героїв Дніпра, будинок номер шість. Квартира дуже велика, тут сто десять метрів квадратних загальна площа. Маємо два санвузли окремих, один з ванною, другий з душовою кабіною. Переходимо зразу у вітальню. Тут, як бачите, великий телевізор і диван, встановлений кондиціонер, тобто така зона вітальня-обідня. Маємо чудовий краєвид, у нас дванадцятий поверх, тому дуже дійсно класний краєвид відкривається з вікна. Переходимо на кухню, тут новий холодильник, йому тільки три місяці, є посудомийна машина. З кухні у нас вихід на балкон, і зразу можемо переходити на іншу зону, іншу кімнату. Балкони втеплені, скрізь у нас металопластикові вікна. Як бачите, є і два сейфа, один для зброї, інший для цінних якихось паперів. У нас другий санвузол, як бачите. В квартирі є гаряче водопостачання, є е, свій бойлер, є три кондиціонери, тому ну, дійсно дуже комфортна квартира, дуже багато місць для зберігання речей і спальних місць, тобто як скрізь стоять великі двоспальні ліжка. В кожній кімнаті є свій столик для мейкапу, є навіть своя гардеробна кімната невелика. Тобто дуже багато поличок, дуже багато місць для зберігання ваших речей особистих. Ідеально підійде для великої сім'ї. До речі, розглядають і з тваринками також. Тому приходьте, квартира дійсно варта вашої уваги. У дуже доброму стані. І розташування ну, просто чудово, бо до метро Героїв Дніпра тут хвилин вісім, до метро Мінська ну, хвилин десять може бути, якщо навпростець. Бачите, воно його видно з віконця метро Мінську. Тобто дуже вдале розташування інфраструктурне. Поруч з будинком є паркінг, на якому можна залишати свою машину. Поруч є і Велмарт, і А Т Б. Тому приходьте, будемо раді вам на переглядах.